Продам стабілізатор задній. Підходить на Volkswagen Touareg, Audi Q7, Porsche Cayenne. Запчастина дана в ідеальному стані. Вироботки немає. Так як буває тут вироботка аж до металу і ржаве, і прокручуються оці втулки, і нічого зробити не можна. Дана запчастина є в ідеальному стані. Ось всі втулки, а також стабілізатор. Нема такої вироботки, що взяв і мінус 1 мм чи мінус 2 мм. І подвеска брязкотить. Ось такий стабілізатор пропоную. Є в наявності, хороший, можу відправити. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть.